Всім хай! З вами я, Олег, і ми сьогодні граємо в Brainrot Evolution. Подивіться, який мені секрет випав. Просто імба. Кому теж він подобається, ставте лайк. А ми попробуємо вбити боса на цьому секреті. Цей секрет ось тут, біля от то-то-то Сахура. Я хочу ще оцього автобуса і Грейпус Медусі. О.
То до автобуса звати.
І давайте зараз будемо. Дивіться, як він б'є зараз. З одного удара. Не з одного, що? А, просто 160 цильйонів. Це, напевно, найгірший секрет. Але це мій перший секрет. Мені треба отакого под хотспота. Я знаю, як його получить. Пішли зі мною. Зараз попробуємо получити под хотспота, не знаю. Не знаю. Так що це получати под хотспот, хотспот, под хотспот. Так, хочу под хотспота, що капець. Так. 50. Давайте начать подземелье. І зараз будемо ловити под хотспот. Куча. Там написали у чаті. 25,6%. Угу. Угу. Що тут пише? Мене так бісить, коли тут щось одиничка пише, що капець. Зараз почнемо йти. Давайте краще підготуємося. А, блін, не можна забирати подарунки, я забув. Один. Ой, давайте. Скільки? 165 мільйонів. Я максимум вбивав за 4 цильйони. Цей секрет основно 165 цильйонів. Цильйонів, чи як тут правильно говориться, я вже забув. А, я забув цього трики тракателуса кільнуть. Давайте. О, Алесю. Алесю. Зараз і хто хоче другу частину по Evolution Brain, пишіть в коментарях. А я закінчую відео. Пока.